Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятниця, тридцяте січня, і саме сьогодні о дванадцятій нуль нуль за київським часом на зборах в Туреччині, на тренувальних зборах відбудеться третя ігра спаринг-матч «Динамо Київ», діючий поки що чемпіон України, проти чемпіона Литви Кауно Жальгіріс. Мета цього збору – підготовка до другої половини чемпіонату і Кубку України. тридцять два футболісти присутні в складі нашого чемпіона. Що являє собою футбольний клуб Кауно Жальгіріс? Так, як я і сказав, це діючий чемпіон Литви. Звісно, рівнем і за підбором гравців Кауно поступається Динамо Київ, але клуб збалансований має склад і достатньо на своєму рівні конкурентно спроможним. Дивіться, перший матч ми зіграли нуль нуль з Короною, другий матч вісім один з Косоварами. Я вважаю, у нас іде хвилями. Малорезультативний матч, дуже результативний. Знову малорезультативний, потім буде дуже результативний. Це третій матч, і я е, собі так сказав. Якщо котировки будуть відкриті по лінії Б К, відкриваю, є цей матч в програмі, я обов'язково заряджу на тотал менше. І дійсно відкриваю, бачу, котировки є практично так повністю відкриті. Можна е, брати і тотали, і фори, і комбіновані, е, робити прогнози ставки. Тому, друзі, хочу поділитися з вами. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Дуже вдячний за підтримку, активність. Я вирішив взяти в цьому матчі і трошки повболівати за рідне Динамо на тотал менше, так як я і сказав. Я вибрав параметр тотал менше чотирьох рівно. Тотал менше чотирьох рівно. Я вважаю, десь рахунок якраз таки або три нуль, або два один максимум буде. Навіть якщо буде е, три один або ж чотири нуль, у мене буде повернення. Я не ризикую особливо. Якщо я ризикую тільки коли буде забито вкупі п'ять голів. Тому я вирішив. Тотал менше чотирьох рівно, один п'ятдесят два коефіцієнт. До речі, можна навіть, я вважаю, можна спробувати перемога Динамо і тотал менше чотири і п'ять. Тоже цікавий такий варіант. Десь приблизно стільки само оцінюється по коефіцієнту. один і п'ять, один п'ятдесят два. Тому, друзі, отакі мої пропозиції. Здавалося б, ніби товариський матч, але е, дуже такий принциповий у нас з литовськими командами. Взагалі е, дуже цікаві ігри були і офіційні, і напівофіційні, і такі спаринг-тренувальні. Тому, друзі, я вирішив поділитися з вами своїми думками. Е, погода очікується тут в Білеку досить комфортна, так що цілком можна і нам з вами побачити непоганий рівень футболу. І е, рівень футболу як і атакуючий, так і е, в захисті. Е, я вважаю, що все ж таки, так як я це бачу, то м, я би відпрацьовував в одному матчі захисні функції, в другому атакуючі, а в третьому комбіновано спробував би ось щось на кшталт е, такого направлення, я вважаю, нас чекає в сьогоднішньому матчі. Що е, в першому матчі відпрацьовувались е, захисні функції, від захисту працювало Динамо. В другому матчі цілком акцент був зроблений на атаку, і ми бачимо вісім один. А третій матч – це будуть загальні дії. І тут буде і трошки результат, але і крута робота команди в обороні. І саме тому я м, нібито і даю грати своїм прогнозом, і одночасно багато, неймовірно багато, ну, наприклад, як в другому матчі проти косоварів вісім один, стільки тут не буде вже. Я вважаю, що Кауно Жальгіріс не, як то кажуть, не слабкого десятку клуб. І тому, ну, пару-тройка голів максимум ми побачимо, не більше. Ось такі мої думки. Пишіть, що ви скажете з цього приводу. Я ж кажу, якщо б не було котировок на цей матч в лінії Б К, я би його е, не чіпав. А так я вирішив, е, і одночасно будуть показувати на каналі Динамо, на офіційному сайті цей матч, і в YouTube форматі також. Тут на YouTube ви вбиваєте в віконце пошуку Динамо, Київ, Кауно, Жальгіріс. І на е, офіційному динамовському каналі і, скоріш всього, на Футбол Хаб також будуть цей матч е, вести. Ми з вами подивимося цей матч. Дякую, що вислухали, друзі. Хотів просто і одночасно проінформувати, хто, можливо, трошки гаву зловив і пропустив цей момент. Я вважаю, що буде цікавий матч, і можна одночасно і зарядити на нього, і повболівати. Пишіть, можливо, хтось не погоджується зі мною і скажете, що сьогодні навпаки можна брати тотал більше три і п'ять. Ну, давайте з вами, як то каже, поспоримо е, з цього приводу в коментарях. Чекаю, друзі, коментарі ваші чекаю, е, ваші лайки. Не забувайте підписуватись на наш канал. Дякую завжди від душі за вашу активність, підтримку. Хочете подякувати ви, реквізити в описі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім перемог, удачі, успіхів, всім па-па.